Ой, боже. М-м-м-м-м-м-м-м. Ай, та знову хтось дзвонить. М-м-м-м-м-м-м-м-м. Щас, щас. Фух, ладно. Короче, пройшло небагато часу, і я купив собі нову квартиру. На тому же самому місці. Сусіда сьогодні немає мого. І я купив якби нічого. Моє ліжко вже тут. Треба буде, коли я приїду з роботи, купити якісь на- меблі сюди. Ладно, я поїхав на, на роботу якби. Мене вже чекають, бо коли я строю. Ладно. І песика теж. Так, вроде мені е, він скинув координати, що треба ограбити десь е, на, на Полар шість вроде. Така вулиця. Ладно, я якби собі вже десь маю, мабуть, в гаражі в мене машина. Е, щас я її достану. О, ось де вона. Чуть-чуть, звісно, не дохватало до оригінальної нової версії докупити, але я і на такій не проти їздити. Ладно, поїхали. Кстати, вона може перекрашувати колір. Тільки не це. Музичку якусь включу. Тут, блін, нову машину купив. А, ви вже тут. Коротше, йду собі я по дорожці до місця цього. Дивлюсь на машину, а вона не заводиться. Ладно, я вже на місці. Ой, чисто. Такс.
Угу, угу, угу. Понятно. Фух, ладно. Дивізію, це ще хто? Ха, я чуть не обосрався. Це мутанти! Що? Вірус Укоха? М-м-м-м. Скоріше забираємо. М-м-м-м-м-м-м. М-м-м-м-м-м. М-м. Скоріше, поки поліція не приїхала. М-м-м-м-м-м. М-м-м-м. Випадає з рук. Скоріше убігаємо в той дом. Поліція чуть не приїхала. Кажуть, що тут було вбито е, п'ятеро. Ой, ну, двоє людей. Ні, це мутанти були. А мутанти це ж наші люди. Та я сам не знаю, хто це такий мутант. А угадай хто? Зомбі? Ну да, конечно же. Як ми доресен, доресен, доресен. Будь ласка, це я щас я на связи. Будь ласка, може, вибачте за музику, тому що я не вмію співати. А ми починаємо. Скоріше, скоріше, скоріше. Фух.
О, привіт. Привіт. Убив те, що я сказав? Да, все зробив. Добре, на тобі гроші. Ого, а скільки тут, тисяча? Да, тисяча. Слухай, а ж, е, ви це такий тут професор чи що це у вас таке? Та ні, вроді я собі спокійно. Ну і якби це моє житло. Знакомся. Ну, добре, я якби у вас тут може переночую. Добре, я щось тобі ліжко з підвала принесу. Добре. Ну ось якби твоє ліжко, а моє там. Добре. А воно м'яке? Да, м'яке. Я на ньому майже кожен день сплю. Добре, на добраніч. На добраніч, я ще трохи поработаю. А де тут це як воно? Пістолетик де? Ну, діть. Ну, діть. Та сюди можеш мені на стіл положити. Добре. Сейчас, почекай, я його, ну, сейчас, почекай, я його по... Розгружу. Ого, яка у вас, ну, ого, яка у нас м, у вас мощна ру- оружка. Ну да, я мені теж з Совєтського Союзу заробляв. Добре. Быстренько. Все, быстренько. Креатор мода. Креатор мода. Все, на добраніч. На добраніч. Я ще поки поработаю. Добре. А если вам порна... ну, понравився «Убиваю всіх два», ставте лайки та підписуйтесь на канал. Так, мені там показалось? Вроде нет. Ну чого ти так б'єш мене? Ну бо ти моїх напарників вбивав.